Друзі мої, як вам і обіцяла, одне питання, яке дійсно було дуже цікаве, я захотіла записати його, щоб дати вам повноцінну відповідь. І так, це питання «Доброго дня. Цікавить послухати за вчителів Ісуса, Будду і Мухаммеда, які приходили на землю, їх життя, як проходили свій шлях, як стали вчителями і чи повернуться їх душі знов в нашому часі. Дуже дякую за можливість задати питання. Гарного дня. Все, що мені давалося, я його записала. Як пишуться книги, тобто так почала і це писати, але, вибачте, не все нам дано, тому слухайте уважно, цікава інформація також мається. Кожне з цих вчителів, як бачите ви, це колись були живі люди. Вони багато говорили про вчення, мали новаторське бачення, багато говорили про батька Абсолют і багато відчуттями керувалися. Ісус багато говорив про батькове слово, багато говорив про все в абсолюті. Він не розділяв власне одне на інше і мав чітке розуміння, що кожна з релігійних течій поєднана в абсолюті. Кожен, хто б його бачив, говорив з ним на рівні. Ісус дуже був поважна та вдячна людина. В своїй багатій долі на випробовування його дуже часто намагалися образити. Всі вічливі до одного дня, допоки ти йому допоміг, допоки і до тебе гарне ставлення. Як тільки ти комусь заперечив, так і поганий вже. Багато говорив про вчення на майбутнє, і багато з того, що говорив Ісус, відкидувалось, бо його ніде ніхто не бачить, а про нього говорить той, хто багато всього бачив в душі і майже 20 років провів в медитації. Коло багатого двору в Індії був бідний дім Ісуса. Він багато говорив з кожним про духовні відображення, дхарму та багато говорив про медитації. Дехто багато бажав вчитись і біг до бідного двору вчителя. Багато в Ісуса було дітей від 8 років. Вони прибігали і проводили з ним багато часу. Багато було розповіді про буття, про Всесвіт та Абсолют. На той час Абсолют багато давав вчені і досвідчені, обізнані, духовно просвітлені люди вбачали, як воно все поєднується в мірності Всесвіту. Коли б вам розповісти все, ви були б геть здивовані, бо на той час багато всього було вже відомо, і не кожен був готовий з людей сприймати всю істину від людей, котрих вони не бачили або не були вченими. Ми багато знаємо про Єрусалим та Ватикан. А де б вам хто розповів, що Ватикан багато всього приховує у власних бібліотеках, хто був до Ісуса, де був та як жив та вчив Авраам, де були поховані всі ці вчителі та як вони будували власне життя, де вся ця достовірна інформація, її багато віків приховує Ватикан та Ізраїль. Багато вам відомо про першого вчителя Будду, де він був і як проходило його вивчення Абсолюту, коли він був у муках, та як довго, та який довгий вік, котрий він прожив, розділився навпіл.
Абсолют багато дає, абсолют багато забирає. Ви всі бачите війну і всі говорите про Бога, а батько дав абсолют. Абсолют – це дійсно поєднання того, про що ви знаєте і про що ви не знаєте. Абсолют – це кожна релігійна течія, і багато, виходячи з неї, йде до кожної душі. А ваша уява, досвід, правда буде в кожного водночас різна і своя. Немає однієї правдивої релігії або іншої кращої. Все в бутті поєднано. Колись Ісус говорив: ми маємо багато всього, але нам воно дійсно дається важко. Ми маємо бездоганний вигляд, але ми мало говоримо про душу. Ми маємо роботу, але вона багато всього віднімає в нас. Ми маємо багато всього, але ми не маємо душі. Багато вчив кожного Ісус, багато говорив про душу, багато говорив про медитації, але не кожен вірив. Багато Ісус пророкував, але не кожен бажав його почути. Багато говорив про майбутнє, котрого ніде ніхто не бачив. Багато всього було проговорено про абсолют, душу, аюрведу та акаші, і кожен з тих людей зневажав Ісуса за його правду, і кожен бажав йому гадостів, і кожен говорив за його спиною гадості, бо багато бачили, але вірити йому не бажали. Ви багато знаєте про Будду. Його аура мала кільця в 20 кілометрів, його довжина вібрації сягала 200 кілометрів, його свідомість була надважливою, але цього ніде не було видно. Ви багато говорите про розвиток, котрий начебто йде на сьогоднішній день. А де ви його відзначаєте? У війні? Які показники в астрології вказують вам на апогей, гибель та апокаліпсис? Ви бували в ізоляції ковіду, ви на даний час в війні, ви бачите, скільки часу війна ще буде бити ваші домівки. Ви багато ховали братів чи дітей. Ви багато по кожній державі їздите в пошуках прихистку, кращого та вигідного. Чи всі ви бачите, що цей час ваш дійсно розвиток? Отож про Будду. Отож Будда у свій волею даний час прийшов на переродження. Це переродження відбувалось декілька раз. Перше – Будда, друге – Ісус. Душа одна, яка мала переродження в вчителях абсолютного масштабу. Вчитель Абсолюта Будда, вчитель Абсолюта Ісус. Вони багато розповідали про душу, добро, вчення, Божий заповіт, розвиток душі через медитації та говорили з кожним на рівні, а не зверхньо або з осудом. Це вагомі постаті у вашій Біблії, але багато всього вам не дано. Бо багато знати, вчити або думати, то втратити контроль над кожним. А де багато невченого, там багато робітничої сили.
Вам обирати, котрим ви себе бачите. Вам важко пройти свій життєвий шлях, але багато ви обрали того самі. Вивчіть книжки, котрі для вас написані, і буде вам видно, що кожного разу ви самі обираєте ваш життєвий шлях. Кожний, хто був в ваш час, людина, котра буде давати вчення або нові знання, буде подібна до того часу. Кожного обгадять, кожного з презрінням проведуть, кожного поб'ють і осудять. Ви всі однакові. Часи багато чого приховують, але багато чого буде згодом. Коли пройде багато часу і люди вгамують свою злість, вони будуть сприймати все геть по-іншому. Колись Будда багато говорив біля власного дому кожному, що прийде дівчина, котра буде його дружиною. Вона буде білявою, і її добре серце побачить кожен. А вона дійсно прийшла до нього, але водночас і біда з нею. Вона була гарна, і доброту її вказували її очі. В її долонях горіла лампадка, а в її душі квітка абсолюта, лотос. В її любові була душа, а в її родині багато хто вивчав дхарму. Це мав бути гарний родинний союз. Але вибір Будди був за абат, і він ще довго був один. В майбутньому вам буде видно, що в кожного з вчителів були власні діти, та всі вони мали продовження роду. У Будди мав бути один син, котрого він тримав у таємниці. У Будди багато було конспектів та написів про майбутнє. У Будди було багато учнів, але вони багато всього вивчали про душу і абсолют. Добро та вчинки говорили більше, ніж слова. Ви коли-небудь вивчали історію Ісуса? Чи багато там дійсно того, що насправді було? У вашій Біблії багато всього перероблено. У вашому Євангелії багато всього дійсно відтворено за вченням, але не за життям вчителя. Багато всього від вас приховано заради того, щоб в майбутньому переробити підконтрольовані абатом конфесії. Вчителем він був від Бога, але багато всього вам невідомо і багато віків буде приховуватись заради власної безпеки Ватикану та ордену Рози та Хреста. Ви багато про це чули? Вони надвагома частина вашого керування та розподіл між буттям та чинним законодавством. Ви багато про це будете чути далі, але важко вам буде повірити в те, чого раніше ви не сприймали та не бачили. Розенкрейцери, де ви їх бачили? Їх багато у світі, але вони ніде про це не говорять, тиснуть руки і багато відчувають душею. Вони гідні бути там, де вони є. Вони багато в чому вам ще допоможуть, але про них вам ніде не буде сказано.
На даний час вам багато дав, але варто договорити про Мухаммада. Це дійсно велика поважна постать минулого, і в кожного з вас власне бачення чинного аббатства. Ви багато говорите про владу, але влада – це вибір кожного. Влада – це гибель кожного. Влада – це гієна в подобі праведного. Влада – це дійсно бажання кожного, але не кожен може гідно пройти виховання власного его, користі, влади та вбивств. Ви всі бажаєте бути багатими, але чи відомо вам, скільки людей змогли втримати власний бізнес, зберегти або відбитись від тих, хто бажав його просто відібрати? Гроші – це влада. Влада – це біль, котрий прийде згодом, бо коли грошима віддав, ти відкупився, а коли батько відбере в тебе останню дитину, надію, то буде дійсно біль, котрий невиліковний. Коли ми говоримо про вогонь і меч, варто бути готовим до війни. Колись батько говорив: я до вас прийду з вогнем і мечем. Чи варто вам пояснювати, що це важкі часи в війні та болю? Біль, від котрих немає ліків. Це ті ж самі часи, котрі були колись, є в вашому часі та в майбутньому знов відображенням будуть. Багато вам буде дано, але багато чого від вас буде сховано. Бо всі ви будете бачити на власному баченні, і не кожен зможе повірити в те, чого очі не бачили, а книжки не написали. Отака інформація. Я маю надію, що ви для себе віднайдете ту відповідь, яка буде притаманна вам. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою, мирного, тихого і неба, і ночі. Якщо бажаєте, будь ласка, чекаю вас на консультацію. А для власного розвитку я рекомендую вам 3 книги, останні, які вже є у доступі для вашого зростання і розвитку душі. Всім гарного дня, до зустрічі!